Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Йоанна.
Слава Тобі, Господи.
Того часу Йоанн стояв з двома своїми учнями. Побачивши Ісуса, який йшов, він промовив: «Ось Агнець Божий». І коли він говорив, почули це обидва його учні і пішли слідом за Ісусом. А Ісус, обернувшись і побачивши, що вони слідують за Ним, каже їм: «Що ви шукаєте?» Вони ж сказали йому: «Раві», що в перекладі означає «вчитель», де ти перебуваєш? Він каже їм: «Ходіть і подивитеся». Вони прийшли і побачили, де він перебував, і залишилися в нього того дня. Було це близько 10-ї години. Андрій, брат Симона Петра, був одним із двох, які почули це від Йоанна і пішли слідом за ним. Він спочатку розшукав свого брата Симона та й каже йому: «Ми знайшли Месію», що в перекладі означає Христос. І він привів його до Ісуса. Ісус же, вдивившись в нього, сказав: «Ти, Симон, син Йони, ти будеш називатися Кіфа», що в перекладі означає Петро. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Не так давно, кілька днів тому, вже ми читали цей фрагмент Євангелія, і також іншого дня, теж не так давно, в першому читанні також читали цей уривок про покликання Самуїла. Дві історії про покликання, але зовсім різні. Так буває з покликаннями, трудно знайти подібні історії. Кожного Бог кличе по-різному і немає якогось такого спільного шаблона, що тільки так це відбувається, а не інакше. В Євангелії ми чули, що, принаймні в цьому Євангелії, бо в інших Євангеліях зовсім інакше виглядає ця історія про покликання перших учнів Ісуса. Але в цьому Євангелії виходить на те, що вони шукали Месію.
Це бачимо з цих слів Андрія, коли він прийшов до Петра, каже: ми знайшли Месію. Ну, якщо знайшли, то значить, що шукали. Шукали, читали пророків, знали, що він має прийти. Коли з'явився Йоанн Хреститель, вони прийшли до нього, думали, що це він, той, про кого пророки говорили. Але сам Йоанн їм вказав, за ким треба йти, ось Агнець Божий, і вони тоді пішли за ним. Але це видно, що вони його шукали. О, це такий дуже, дуже добрий момент, який про них дуже добре свідчить. Хто шукає, шукає істину, шукає Бога, завжди його знайде. Натомість Самуїл Бога не шукав. Взагалі, як знаємо його історію, його мати довго була неплідною, вимолила його в Бога і пообіцяла, якщо буду мати сина, то присвячу його службі Божій. Ну і, власне, син народився, і вона його віддала до храму. Не питала його, чи він хоче, чи він не хоче, попросту мала обітницю, ну то так зробила. Протягом майже всієї історії церкви, до недавніх часів, був також у нас такий звичай, що батьки вирішували за дітей, що вони мають робити. Когось хотіли віддати в монастир, то віддавали в монастир, не питали, чи хочеш, чи не хочеш. А когось, хто хотів піти в монастир, хотів служити Богу, то видавали заміж або одружували і також не питали, чи хочеш, чи не хочеш. Це було дуже погано, це було дуже погано, але прикладів таких маємо в історії дуже багато. І тільки деякі з таких людей все ж таки ставали святими. Якби цей вибір, який не вони зробили, але за них зробили цей вибір, все ж таки допровадив їх до святості. Покликання – це не є рішення людини, а тим більше не є рішення її батьків. Чи дитина має покликання, чи ні, не можуть вирішити за це. Покликання – це завжди Божий дар. І в історії про Самуїла, власне, це бачимо, що це Бог до нього виходить. Він там собі служив при цьому храмі, ще як хлопець, що він там робив, чи міністрантом був, чи прибирав там попросту, цього не знаємо. Ну, але так чи інакше, це Бог його вибрав. Але зі сторони людини теж має бути добра воля, бо Бог не змушує нікого.
І зі сторони людини є або я погоджусь на це, або ні. І це є мій вибір також. Це також є важливо, бо Бог шанує людську добру волю. Але ще перед тим, як погодитись, людина має розпізнати цей голос Божий. Бачимо, як трудно було Самуїлу це розпізнати. Бог його кличе, а він думає, що це цей Елій, священник, його кличе. Не так буквально це буває в нашому житті. Ніхто так не чує голос Божий, як Самуїл. Але Бог говорить до нас і по-інакше, через якісь знаки, через якісь прагнення, які має людина. Але все одно серед багатьох голосів цього світу дуже тяжко розпізнати цей голос. І тому багато хто помиляється у виборі свого життя. Таке буває. І тому хотів би сьогодні більш звернути увагу не на самих покликаних, а на тих, хто допомогли їм розпізнати це покликання. У випадку з апостолами, як ми чули, це був Йоанн Хреститель, а у випадку з Самуїлом це був цей первосвященник Елій. Іоанн Хреститель сам вказує їм на Ісуса, що це є Агнець Божий. Особливо в Євангелії від Іоанна це так підкреслюється завжди. В іншому місці також знаходимо такий момент, коли інші учні приходили до Іоанна і скаржилися йому з такої заздрості чи з якоїсь ревності, що до Ісуса більше людей приходить. А Іоанн відповідає: так повинно бути, бо я маю зменшуватися, а Він має зростати. Так має бути. Але, мабуть, будь-який учитель, людина, яка вважає себе вчителем, так до цього не ставиться. Для такого вчителя втратити когось зі своїх учнів, щоб мій учень, якого я виховав, перейшов до іншого вчителя, то це ганьба для мене. Для когось там, не знаю, не хочу робити приклади священників, проповідників, сповідників і так далі, але також, коли мої овечки переходять до іншого пастиря, то це щось погане, це ні-ні-ні, такі, відразу така ревність, відразу така заздрість і так далі. Таке буває, на жаль. Але бачимо, що цього абсолютно нема в Йоанна Хрестителя.
Він, як учитель, теж, можна сказати, ну, пророк, як би там не було. І від нього учні переходять до іншого учителя, а він тільки радіє з цього. Бо так має бути. Так, я теж вчитель, але я вас вчу не до себе приходити, тільки до справжнього Месії. А, на жаль, таке буває, що деякі священники прив'язують людину до себе, власне, а не вказують дорогу до Бога. Щось подібне робить також Елій. Він розпізнає, розуміє, що Самуїл почув голос Божий. І він вчить його, що він має зробити. І все, і більше нічого. Попросту йому каже, що він має сказати. Почуєш Божий голос, кажи, ось слуга твій слухає. Говори, Господи, слуга твій слухає. І все, і більше нічого не каже. А міг би сказати таке щось, наприклад. Слухай, Самуїле, до тебе говорив Бог, і слухай. Я тобі зараз скажу, що він від тебе хоче. І почав би замість Бога вчити його, що він має робити. Ну, бо так деколи буває. І дійсно таке буває серед тих душепастирів, які, мабуть, з різних причин ставлять себе замість Бога. Замість того, щоб попросту людину скерувати до Бога, то якби самі стають на це місце і починають вчити, викладати і так далі. З чого це береться? <clears throat> Ну, по-перше, мабуть, з гордині все ж таки такого священника, такого душпастиря, який має такі амбіції, щоб до мене більше людей приходило, і ні, тільки я такий мудрий, що можу вести цю людину до Бога. О, приходьте до мене, чи на сповідь, чи на духовну розмову, я вас буду вчити, я вас буду керувати, о, духовний керівник, власне. Замість того, щоб сказати «слухай Бога», то він починає «слухай мене, що я тобі зараз скажу». Якщо це з такої, власне, гордині береться, то це, звісно, гріх. Але деколи буває, що це не з гордині, але з такої опіки душпастерської.
Якось так не довіряємо, що людина сама зможе прийти до Бога, що особливо хтось повинен її скерувати, хтось повинен її там направити туди-сюди, пояснити всі проблеми. Думаємо, що людина сама не здатна з цими проблемами впоратися, з різними питаннями. О, давай, давай, я тобі буду допомагати і так далі. Ніби це таке добре прагнення допомогти, зробити вибір, відкрити своє покликання там і так далі. Але це береться з такої недовіри до Святого Духа, до Бога, який має нас сам вести. Що я якби себе ставлю на це місце Святого Духа і починаю тобі говорити, що ти маєш робити. Більше довіри, більше, власне, брати приклад з цих великих вчителів, яких ми сьогодні познайомилися, з цим священником Елії, який одним реченням попросту скерував, він не став йому поясняти, як там і так далі, чи що там інше. Попросту говори, Господи, слуга твій слухай, це все, що ми повинні сказати. Або приклад також Іоанна Хрестителя, який керує своїх учнів до Ісуса, до іншого вчителя. Дай Боже, щоб між нами, священниками, душпастирями, Ісус, коли говорить, не називайте нікого вчителями, наставниками і так далі, дуже добре говорить, бо жоден з нас не є вчителем, наставником і отцем. Дійсно, наше завдання тільки допомогти, трошки допомогти скерувати людину до Бога, а далі довіряти Святому Духу, як Він діє в людині, як Він найкраще за будь-якого вчителя допомагає людині зробити правильний вибір в своєму житті. Амінь.